Завершили половину сезону в такому новому для вас турнірі. Якісь підсумки можна вже зробити? Для чого це було і наскільки це вдалий експеримент?
Ну, зразу це була команда, создавалася для того, щоб гравці, я вже казав, Ю-19 Костюка, перша команда Ю-19, які не мають ігрової практиці. І вони в цій команді, скажімо, награвалися і восстанавливались після травм. І наші хлопці, щоб вони вже грали зі старшими, мали опит для того, щоб в наступному році перейти в Ю-19, щоб для них гра зі старшими хлопцями не була така дивовижна. Тому підвести підсумки, ну, мабуть, не всі ігри пройшли на тому рівні, якому хотіли, але ця гра зі старшими дає хлопцям стимул для того, щоб працювати далі. І вони бачать, що рівень Ю-19 і Ю-17 – це два різні турніри і два різні рівні. Тому тут треба все робити швидше, тут хлопці старші, тут нема часу для того, щоб багато там, щоб вони думали на футбольному полі довго, приймати швидке рішення. І в фізичному стані теж треба бути готовим, що грати зі старшими це теж складно. Ми, скажімо так, не заганяємо хлопців, щоб вони грали по дві гри в неділю для того, щоб якийсь був результат. Ми даємо всім пограти, комусь по Ю-17, комусь по Ю-19, проводимо ротацію, і всі мають ігровий тонус і ігрову практику. Буває на цьому полі, да, воно таке недобре, можна сказати, але якщо відкинути якісь там відскоки, якийсь там технічний брак, що на такому полі його повинно було б бути багато. Хлопці питалися грати у футбол через передачі, через якісь робили комбінації, наігрували якісь ті моменти, які ми виконуємо в тренуванні. Тому це для них така ж практика, що ми не дивимося на суперника нашого чи на поле. Ми виходимо і в будь-яких умовах граємо у футбол, той, який ми тренуємо і який ми хочемо бачити від них. Ну, ми трошки даємо хлопцям зараз канікули відпочити 4-5 днів, потім зберемось. І є у нас моменти, де можемо ми зіграти, кілька турнірів є. Якщо ми всі питання рішимо, то ми Десь поїдемо на турнір чи проведемо турнір у Києві. А якщо не буде цього, то будемо працювати, є над чим працювати, більше будемо працювати над індивідуальними помилками, ті, які є у хлопців, і для того, щоб вони за цей період ці помилки скосили, скажімо так, прибавили в технічному плані. І будемо грати раз в неділю, будемо грати з командами U19 для того, щоб вони теж були в тонусі і була ігрова практика, щоб не тільки тренуватися, а й в кінці неділі пограти, подивитися, що ми за неділю зробили і яка з цього користь.